Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. Поговоримо сьогодні про те, які в мене процеси просуваються в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка» четвертий сезон, і також про ті плани, які в мене є в голові і поки які не реалізувалися. І почнемо з того, що я вже в спільному чаті цього проєкту в номінації «Як виправити невиправно», здається, вона так називається, я показувала, що в'яжу пов'язку на голову собі за рекомендацією або навіть за порадою Томи Новікової. Мені здалося, що це найкращий спосіб використання тієї ниточки, яку я зазначала саме в цю номінацію, і тому я в'яжу пов'язку собі на голову. Далі я вставлю невеличке відео, де я показую, що в мене наразі зв'язано по тій пов'язці. В наступній номінації, яка називається «Сама собі дизайнер», але потребую допомоги в одної з в'язальниць, я зазначала, що буду в'язати з ось такої ось нитки, це Merino Drops. У мене два ось таких ось моточки кольору і ще такої ж самої ниточки, того ж самого дропсу Меріносо, але вже в рожевому кольорі, там три е, моточки. І я зазначала, що я подивлюся відео на сайті, який тут вказаний, і потім вирішу, що я буду в'язати з цієї нитки. Е, сьогодні я зайшла на той сайт, який ось тут ось пропонував. Цей сайт іспанською мовою, але там є ще і на російській мові цей сайт, але я вирішила ні, я подивлюся краще на іспанській мові, якщо немає української. Заходжу я ж на той сайт і хочу ж знайти якесь відео, пояснення, що в принципі можна зв'язати з ось такої ось ниточки в п'ятдесят грам сто п'ять метрів.
І на що ж я натрапляю? Я натрапляю на різноманітні описи різних виробів, починаючи від шкарпеток, завершуючи якимись шапками дитячими. Також на тому сайті представлені різні моточки ниточок від теплішої до холоднішої, спиці, якісь гачки, якісь ще приладдя для в'язання. І я не знайшла ніякого відео, хоча виробник саме цієї нитки зазначає, якщо перейти на цей сайт, ви знайдете е, відео, яке покаже вам, ну що ж, в принципі, можна зв'язати, туторіал якийсь. Я цього на цьому сайті не знайшла, ось, але подивившись, в принципі, асортимент того сайту, що там і квадрати в'яжуть з цих ниток, що тільки там не в'яжуть, і натрапила я також на тому сайті на чудовий виріб, який мені дуже сподобався, але то був не топ, і там потрібно більше ниток, а так як в мене зараз немає можливості докупити таких ниточок, бо вони, ну, не дешеві ці ниточки, тому я вирішила, що я буду в'язати з цієї ниточки топ, можливо, це буде якийсь простий такий топ, але я в цій номінації, де ми просимо допомоги в однієї з в'язалочок, я запитаю, як краще його зв'язати. На цьому поки що це всі просування по цьому спільному проекту, але в мене є ще купа ідей, які я хочу втілити в цьому спільному проєкті. І поки що я про ці плани не буду казати, бо треба знайти для них підходящу ниточку. Тому на цьому поки що все. Підключусь до вас потім, коли буде якась цікава інформація, я щось цікавеньке придумаю.
І тоді я вам про це розповім.
Всім привіт! Сьогодні я розповім, що в мене просувається в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка» четвертий сезон. Як ви пам'ятаєте, якщо дивились моє вступне відео в цей спільний проєкт, я зазначала, що буду в'язати з ось цієї ось ниточки. І казала, що мені вже декілька майстринь в номінації «Як виправити невиправно», де саме я буду в'язати з цієї ниточки, дали декілька порад. Я вибирала саме пораду Томи Новікової, організатора цього спільного проекту, де вона мені сказала, що можна було б зв'язати пов'язку на голову. Тому в мене наразі ось таке ось просування саме по пов'язці для мене, яку я в'яжу на голову. Ось такий вона візерунком в'яжеться. Тут ось зроблено в мене перехрещення візерунка. Тобто, як я в'язала цей процес. Я набрала декілька петель на спиці, спиці четвірочка. Ось такі ось. І потім в'язала два на два резинкою, дві лицеві, дві виворотні. Першу кромкову я знімала. Після того, як я пров'язала певну кількість петель, а це саме двадцять два сантиметри досюди, я розділила на рівну кількість петлі і зв'язала окремо ліву і праву частину. Після того, як я пров'язала шість сантиметрів окремо ліву і праву частину, я ось ці ось в'язаночку своє перехрестила ось так ось і почала далі продовжувати в'язати. Далі треба також в'язати двадцять два сантиметри, як і в передній частинці. Ось тут. Потім це все зішиється і буде ось така ось в мене пов'язка. Я зараз згадала, що я на петлі набрала двадцять шість петель. Ось такий ось гарний виходить візерунок, дуже такий простий, але ефектний в тому числі. І в попередньому відео в вступі я вам розповідала, що оця ось ниточка трикольорова, тут зелений, білий і ось такий ось коричневий колір. Але коли я заглянула всередину цього клубка моточка, я побачила, що тут є і ось така ось ниточка коричнева. Тому виявилось, що це не трьохкольорова нитка, а чотирьохкольорова. Тут ще є один коричневий.
І наразі це всі мої просування поки що по цьому спільному проекту в одній з номінацій, але дуже скоро ви побачите ще неймовірну кількість проєктів, які я зв'яжу. Тому не, тому ми з вами не прощаємось, а до нових
Всім ще раз привіт, як я вам і обіцяла, я підключусь до вас, якщо в мене буде щось цікавеньке. І ось в мене виникла дуже така цікава ідея, яка пов'язана із в'язанням, і з моєю роботою. Розповідаю, так як я працюю репетитором з біології, я е, дуже полюбляю в своїй роботі показувати якісь макети якихось предметів, які ми вивчаємо. В моєму випадку це макети якихось тваринок, рослин, клітин різних, бактерій, ну все таке, що буває біологічне. І так як я дуже полюбляю в'язати, я вирішила, що мені необхідно зв'язати дві клітини, клітину рослини і клітину тварини, для того, щоб показувати учням, і це краще запам'ятовувалось. А так як в мене є схеми, а точніше опис цих двох клітин, а не лише і клітин, там є і ще інші описи, але саме в цьому спільному проєкті я вирішила, що мені необхідно зв'язати дві такі клітини, рослинну і тваринну. Фото цих клітин я надам в фотографії, для того, щоб ви зрозуміли, що саме я хочу згачкувати гачком. Тому це буде і гач... два гачкованих процеси, гачкована клітина рослини і тварини, і також це буде мені в допомогу в заняттях. Тому ось такі ось в мене задуми щодо в'язання ще в цьому проєкті. Можливо, я ще щось передумаю в цьому спільному проєкті, але поки що на цьому все. До речі, схему, а точніше опис цих двох клітин, а також ще декілька інших описів біологічних, в'язаних речей я купила на Etsy. Там це продавалось в пі ді еф форматі,
У форматі і тому в мене є збережений цей опис. Ось, як я вже сказала, на цьому все. Став. Тому ми з вами зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!